восьмого листопада Житомир знову став центром бойового духу та спортивного характеру. Розпочався відкритий чемпіонат міста з кіокушинкай карате Житомир Open Cup. Юні та дорослі каратисти зібрались тут, аби позмагатися за першість та проявити справжній характер.
Цьогоріч на чотирьох татамі зійшлися понад п'ятсот учасників із семи областей України.
Вже сьомий рік підряд ми проводимо е, відкритий чемпіонат міста Житомира під назвою «Житомир Open Cup». Е, щороку збирається велика кількість учасників. Ну, наприклад, цього року ми маємо п'ятсот п'ятнадцять учасників, е, двадцять одна команда з семи регіонів України. Це імідж нашого міста ми піднімаємо, я рахую, такими масовими змаганнями, тому що е, в Житомирі це одна із наймасштабніших подій року, тому що минулого року, наприклад, було сімсот сорок учасників. Цього року ми маємо п'ятсот п'ятнадцять, але це теж, я рахую, достатня кількість для нашого міста.
Юні спортсмени Житомира Олександр та Михайло вже мають досвід виступів на подібних турнірах і завжди готуються до них наполегливо та відповідально.
Приймав у багатьох е, участь, але не у всіх е, вигравав.
Скажи, будь ласка, як ти готувався до саме цих змагань?
Готувався, старався, але все одно програв. Я віджимався, е, робив підходи на прес, е, присідав е, і старався е, регулярно ходити на тренування.
Номер чотири запрошується Дем'янюк Андрій, Біков Максим.
Я приймаю участь, щоб перемогти своїх противників і виграти кубок. Я ходив на тренування і готовий битися.
Глухчанівський Назар. На татамі номер Андрій.
Старався сильно бити, би, бити в голову, бити лоу-кік.
Їхній тренер Олександр Лановий підготував до змагань близько тридцяти спортсменів і відзначає, що підготовку розпочали завчасно, ретельно пропрацювавши всі етапи тренувального процесу.
Я як організатор знав, що е, турнір буде за декілька місяців.
На татамі номер один запрошується Охременко Єгор, Волинець Святослав.
Розпочали підготовку е, поетапно, так як це має відбуватися. Тобто спочатку розвивали фізичну силу, потім силову витривалість, швидкісну витривалість і вже е, останній тиждень працювали більш на швидкість. Сподіваюся, що команда гарно себе покаже.
На змагання до Житомира приїхали і спортсмени з Києва, щоб продемонструвати підготовку, взяти участь у турнірі та позмагатися за почесні місця.
Приймаю участь, тому що дуже мало опиту, мені потрібно його більше набратись.
На татамі номер два запрошується
Я не можу просто, ну, я можу виступати, але це буває страшно.
Антипюк Іван. На татамі номер
Готувався добре, намагався робити все по максимуму. Відтискання, присідання. Я приходив кожен день на тренування, робив фізичні вправи, а також відпрацьовував удари.
На татамі номер один запрошується Охримовська Дар'я, Демченка Зоряна.
Від нашого клубу сьогодні заявлено вісім спортсменів. Ми вже багато років приїздимо на Житомир Open Cup. Готувались ми, починаючи з початку сезону, з вересня місяця. У нас багато змагань в цьому році в календарному плані.
На татамі номер три запрошується
Одні з них – це Житомир Open Cup.
Орленко. На татамі номер чотири запрошується Доровський Кирил, Шапран Іван.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Доровський Кирил.